Отже, червень 24-го року, ми знову в Квасах. З новенького в екстер'єрі. Ну, оцей напис Кваси був минулого року, з новенького. Оці дві здорові альтанки з подушками всередині. Ось ближче підійду, щоб було зрозуміло. Ну, звичайно, їх можна витягувати на траву. Хто хоче, лежить всередині, хто хоче, витягує на траву. Це не заборонено. Вон там ще одна. Точно така сама. Ось навіть якась дамочка засмагає. Ну, що нормально, сьогодні шикарна погода, сонце. Різновид маленьких альтанок. У них у всіх лежать матраци, які обтягнуті непромокаємою тканиною, ну, щось на зразок брезенту. І в них накидані там різні подушки, такі ж самі. Їх налічується. Аж цілих я нарахував 18 штук. От так вони по території. Їх тут розмістили. В минулому році цього не було. З'явилася отака композиція, пам'ять, ну якби композиція присвячена вареникам, сметані та ложці, якою ту сметану набирають. Ну, відповідно, з написом на ложці відповідний напис Кваси. Оце така клумба. Це з того, що не було минулого року. І ще одна клумба. Така композиція з вічно-зелених рослин, які перемішані з камінючем. З'явилося декілька таких дерев'яних скульптур, до речі. Це собака. Мені схоже чимось вона на або Ньюфаундленда, або Сен-Бернара, не знаю, я може помиляюся.
Це бабця, яка на верстаті начебто плете ліжник гуцульський. Гуцулка, яка плете ліжник. Ще одна якби новенька локація. Це така собі альтанка, в якій встановлено купа крісел, на яких можна качатися, і шахи великі. От. І різні дерев'яні скульптури. Це медвідь. Ось яка здоровецька бджола. Я спочатку думав, що це павук, але це бджола, то відерце, в яких вона начебто несе мед. Там голова якоїсь тварюки. Я так щось і не можу зрозуміти, що воно то є. Чи то лось, чи то баран. А, баран. Баран. А оце рибина. Форель. <laughs> Тому що тут ось поруч знаходиться галереї, в яких форель ну як вона, тримають такі. Тільки що приходив дядько з ресторану з сачком та й половив трохи цей форель. От. Деякі крісла, на двох кріслах он лежать ліжники гуцульські. На них дуже, дуже приємно сидіти, як на мене. Вони трохи коляться, але відчуття такі от дуже приємні. Музей ліжникарства, а також тут проводять майстер-класи по тому, як плести ці ліжники. Можна зайти, я не буду заходити, можна зайти, все це безкоштовно. При бажанні можна зайти, подивитися. Да, і ліжники продаються. Це такий тут музей. І ще одне, відкрили ще одну штуку, яка зветься, зараз я підійду ближче, щоб не збрехати, яка зветься Музей гуцульської спадщини села Кваси. От він працює, він, ну, от, щоб ви бачили, бачите, він працює з 10 до 17. Коли маєте бажання, треба підійти, попередньо зареєструватися і вам проведуть невеличку екскурсію. Ми були всередині, там дуже багато речей гуцульського побуту, ну, досить цікаво. Підемо далі на господарський двір, там поповнення. Покажу.
А ось це поповнення, про яке я говорив. Це, я їх не рахував, десь їх так приблизно 10 баранів. Це всі барани. Французька порода, яка зветься лакон. Барани утримуються тільки тут. Вівці цієї ж породи у господарстві є, вони зараз знаходяться на полонині. Ми питали, чому їх так само не відправляють на полонину. Сказали, що не можна, їх треба тримати від овець, баранів від овець треба тримати окремо. Тому що вони будуть збивати овець, і в овець будуть погані надої. Ну, з того, що я читав про цю породу, вона досить високопродуктивна по молоку. Ну, а там на задньому дворі ви чуєте, то свині. Їх перевели туди на задній двір. Ну, і ще там товариш у нас є давній знайомий Віслюк, Віслючок, то Сірко. Його тут, то він тут є, то його тут нема, замість нього два величезних цапи з величезними рогами. А зараз їх немає. А вчора були. Ну, а оце таке, то воно тут кожен рік в такий час. Це коти місцеві, які живуть на території санаторії. Тут облаштовано їм два будинки. Вони тут плодяться. Ну, потім адміністрація частково виловлює тих, кого може зловити, стерилізує, але все одно хтось лишається нестерилізований. Ну і кожен рік тут декілька кошенят бігають. Їх можна, до речі, хто бажає, їх дозволяють забрати з собою. От, так що така от штука. Сірко. От він. Він хороший такий віслючок, він тут уже давно старожил. Десь, скільки я пам'ятаю, десь, мабуть, років уже зо 4 або зо 3 мінімум. В нього був ще напарник, Каштан звався, але той помер від старості, як кажуть місцеві, ті, хто доглядають, що він вже був старенький і хворий. От, а я йду собі на мою найулюбленішу локацію, яка зветься Пивний завод. Вірніше, не так, неправильно, броварня Ципа. І вип'ю якийсь келишок пива. Є нова серія пшеничного пива. Я останнім часом дуже люблю пшеничне пиво. От вип'ю і чимось закусю, бо в них тут цього року з'явилося багатенько різних закусок до пива, саме харчів під пиво. От. Це всім відомий гуцульський шива.